Зараз з нами на прямому зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталія, ставимо вам дуже м, просте питання. Ми розуміємо, що треба зберігати тишу стосовно лівого берега, розуміємо, наскільки складна робота різних родів військ там, тому ставимо загальне питання. Лівий берег. Що відбувається, чи не будете коментувати?
По-перше, добрий день і дякую вам за правильний акцент, що дійсно там працюють різні сили оборони, різні структурні складові сил оборони, не тільки морська піхота. Там працюють різні підрозділи за своїм призначенням, і робота дуже потужна не тільки з особистим присутн-, з особистою присутністю, аеророзвідка, артилерія дуже багато чого робить для того, щоб ті, хто закріплюється на лівому березі, мали більш-менш забезпечений спокій. Але е, треба усвідомлювати, ворог дуже потужно відстежує все, що відбувається в інформаційному просторі стосовно лівого берега, тому що в гібридній війні передача інформації теж дуже важлива. Е, те, що передувало ось цьому нашому повідомленню, це знищення ворогом на окупованій території вишок мобільного зв'язку, знищення можливості у людей на тимчасово окупованих територіях отримувати правдиву інформацію. Саме тому ми продовжу-, впродовж певного часу розгортали інформаційну кампанію і зараз виходимо вже на певний відкритий етап, там, де можемо говорити про ті заходи, які ви перелічили із зведення Генерального штабу. Робота триває, робота потужна. Треба усвідомлювати, що в умовах дуже поганої погоди зараз вона ускладнена, тому що це ускладнює не тільки фізичне просування, це ускладнює аеророзвідку, тому що грозове попередження, і те, що у ворога зараз нема можливості так само потужно використовувати тактичну авіацію, як вони робили це до цього етапу. Пам'ятаєте, бомбардування в кількості вісімдесят плюс, сімдесят плюс кабів за добу, то зараз ось цей період і використовується для того, щоб максимально надійно закріпити наші успіхи.
Для того, щоб полегшити можливість просування вперед на лівобережжі, щоб зменшити кількість контактних боїв безпосередньо з ворогом, можливо, варто було б використовувати частіше, ну, ракети дальнього враження. Зокрема, для деокупації Криму експерти неодноразово називали ті ж самі «Скальпи», «Шторм Шедоу» і «Нептуни». І от буквально напередодні росіяни зазначили, що в бік Криму летіли українські «Нептуни», які вони нібито збивають, але тим не менш, дальність двісті вісімдесят кілометрів. Досить потужна зброя. Що можемо вражати, чи можемо часто застосовувати і взагалі, чи можемо ми дистанційно знищувати все ж таки ворога, щоб дати можливість нашим десантникам, зокрема піхотинцям, просуватися вперед?
Ну, один з елементів контрнаступу і е, імовірного просування вперед – це якраз оце знищення потенціалу ворога на, даль... на далекій відстані. І помірно настільки, наскільки це співвідноситься з наявними силами та засобами, ми це застосовуємо, ми це впроваджуємо, і це саме та бавовна, якій так люблять порадіти українці зранку, зокрема, коли читають новини. Те, що ворог буде розказувати в своїх пабліках про те, що вони все позбивали, ми вже, здається, до цього звикли. Ми ще нічого не випустили, вони вже все позбивали. Тому ось ці напрямки їхньої пропаганди якраз і говорять про те, що вони в нас потужно вірять. Вони розуміють, що рано чи пізно до них прийде Нептун і вже готуються його збивати. Це зрозуміло, зрозумілий підхід. Але те, що проголошено, не обов'язково так воно і є. Тому хай готуються, ми при цьому відстежуємо, як саме готуються, і вишукуємо способи протидії максимально ефективні, тому що не тільки зниження потенціалу ворога, яким він може вести наступальні дії, для нас важливо, а й знищення їх засобів захисту. З цього приводу ми вже працювали по системах протиповітряної оборони і ще продовжимо.
Вони в нас потужно вірять. Більше того, журналістам бі бі сі окупанти зізнаються, що бояться Збройних сил України на лівому березі. Я хотіла вас запитати, якщо, говорячи про лівий берег, у нас фігурують такі населені пункти, як Кринки, Кринки, і от є повідомлення Інституту вивчення війни про те, що мінують критичну інфраструктуру регіону росіяни, розуміючи, що треба в якийсь спосіб захищатися. Мінувати вони, в принципі, люблять. А яка критична інфраструктура знаходиться на лівому березі в цих населених пунктах, пані Наталія, якщо ми говоримо про Підстепне, про Кринки?
Здається, це складнощі перекладу, тому що першими про те, що росіяни мінують інфраструктуру лівого берега, заявило Головне управління розвідки. І вони акцентували увагу на тому, що замінуванню в їхньому розумінні ворожому підлягають якраз об'єкти комунальної інфраструктури, тому що наближаються холоди, об'єкти комунікаційної, комунікаційної інфраструктури, тому що вони мають обмежити доступ до, до здорової, правдивої інформації. Це якраз ті самі телевежі, якраз ті самі вежі сотового зв'язку, це якраз об'єкти енергетики, підстанції, об'єкти газового забезпечення, об'єкти водонапірного забезпечення. Це все те, що забезпечує цивілізацію. Ворог мінує ці об'єкти, і ми це спостерігали і на правому березі, коли вони готувалися до своїх славнозвісних жестів і прийняття рішення. Вони це робили задля того, щоб дошкуляти місцевому населенню якомога сильніше.
Дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на зв'язку.